Причина походження є у кожного день народження, і у бідного, і заможнього день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай гуляють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми тебе усі поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще й любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл.